Колишній депутат Ніжинської міськради виявився душогубом. Правоохоронці нині підтвердили, що затриманий минулої п'ятниці і без того гучно відомий у своєму місті Максим Багринцев зізнався у вбивстві 51-річної мешканки столиці. Вбивав свою жертву екс-обранець молотком по голові.
Депутатський підхід. Спочатку це була побутова сварка, проте дуже швидко переросла в бійку. У депутата Ніжинської міськради під руками опинився молоток.
Чоловік наніс жінці молотком декілька ударів, від яких жінка померла на місці.
Тіло 51-річної жінки знайшли ось в цьому під'їзді на сьомому поверсі, як кажуть правоохоронці, з ознаками насильницької смерті. Жительку ніхто не знав, тому що квартира здавалася під оренду і її мешканці постійно змінювалися. Єдине, на що нарікають місцеві, вже дізналися, коли почався невідомий сморід. Кажуть, тіло пролежало у квартирі кілька діб.
Она лежала несколько дней. Вонь на этаже была.
Жінка, за словами міліціонерів, надавала депутату послуги сексуального характеру.
Встановлено, що чоловік та жінка знали один одного більше року. Під час останньої їхньої зустрічі між ними виник конфлікт.
Те, що підозрюваний того дня був біля будинку вбитої, підтвердили і відеокамери одного з магазинів, розташованих у тому ж будинку. Максима Багринцева затримали за кілька днів в його оселі. Кажуть, той особливо і не пручався, і у вбивстві зізнався. Багринцев відомий як скандальний депутат Ніжинської міськради від «Батьківщини», хоча в опозиційній партії сказали, що депутата з фракції виключили через співробітництво з конкурентами. Євгенія Агарков, Сергій Кисельов, новини 2+2.